Я пам'ятаю той день. Ніколи не забуду. Як раб зумів помститися імператорові. Звідки ти родом? Я не знаю. Я виріс без батька та матері. Станеш моїм знаряддям. Хто ти такий? Чуєш рев на добу? Найбільший храм, що збудував Рим. Колізей. бо єдине божество римлян це влада. Веслуй! <свистят> Генерали Акацію, торуйте шлях новим перемогам. Вчисленні римські підданні потребують харчів. Хай жеруть війну! Рішати! робить з рабів гладіаторів, а з гладіаторів вільних людей. Є щось у тобі. Я побітив одразу. І що ж це? Людь. Людь є твоїм даром. Наша мета – вижити! Виживіть! Тримайтесь Ви разом, як він кинеться, усі під стіну! Чия смерть зможе задовольнити цю твою лють усього римського війська. Забагато. Тоді вистачить генерала. Римає упасти. Треба лише підштовхнути. Цей перстень належав максимусу. Я віддаю його тобі. Про що мріяти Риму? Якщо його народ не вільний? Я був рабом, а тепер я захоплю імперію. Я не згублю ціле покоління юнаків за чиюсь пиху. Сила і честь!